над ними, і побивали їх, і почувши це, Той, прогнівався і послав військо своє, і погубив душу губив тих, і місто їх спалив, тоді каже слугам своїм, весілля налажене. І звані не були достойні, так і дід жена роздоріжжав всіх, і кого <кій> стрінити, кличте, на весілля, і вийшли слуги ті на дороги, і привели всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і набралось на весілля. Подивитись на гостей і побачив там чоловіка, що був не весільній одежі, та й каже йому, як ти вийшов сюди, друже, не маючи одежі весільної, він мовчав. Тоді цар сказав слугам, зв'яжіть його руки, і ноги, і візьміть його, і киньте в тьму. Е, на Званий та мало вибраних. У ім'я і Сина і Святого Духа. Амінь Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми почули Єбанські читання, е, в яких сказано, що Господь, Господин Царь. Е, Весілля для свого сина. І він е, позвав гостей. Позвав гостей, які були вибрані для цього піршества, і е, слуги пішли звати гостей. Коли вони е, прийшли, почали звати гостей, гості не захотіли йти. Один сказав, що в нього жінка молода, він зайнятий, другий. Сказали, що вони на тожстях їм необхідно йти От. і вони значить, відмовилися від цього. Потім він їх ще раз до них послав, а вони ще й е, побивали цих слуг. І цей господин цар наказав, що е, наказати цих гостей, які не захотіли прийти, і спалити їхні міста. От, для того, щоб вони іменно так поступили з його службами. Потім він говорить, що біжіть, е, на всі дороги, на всі тожища і позбирайте людей, тому що столи наповнені іменно всіми явствами і необхідно, щоб іменно це свято пройшло. І вони почали збирати всіх е з навколишніх Весі всіх людей. І коли цар прийшов в те місце, де вже було багато людей, пір вже був готовий, і він побачив одного чоловіка, в якого не було цієї одежі, брачної, і е, іменно одежі для гостей, і він сказав, що запитав того. Чоловіка, чого в тебе немає іменно цієї одежі? Він нічого не сказав. Він сказав, що візьміть чого чоловіка, киньте його в темницю, там буде скрежі зубів, і е, там іменно е, він буде е, наказаний за те, що в нього не було цієї одежі на це свято. Е, е, яка духовна іменно основа цієї прищі? Основа цієї прищів в першій частині прищі говориться про гостей з вами. Гості з вами це були в єврейському народі, це іменно весь єврейський народ, яких, яких Бог благословив, яких Він збрав для того, щоб вони почитали як його істинного Бога, дав їм заповіді всі через пророка Моїсея. І вони повинні були прийти на цей пір. Пір це іменно то, що Господь Ісус Христос приготовив для всіх. Це іменно, іменно нова Євангелія, нова, іменно Євангелія вже Любові і, і то, що Він приготовив, це коли люди повинні були хреститися. Долі іменно буде приймати, іменно каятися, приймати кров і тіло Господа Ісуса Христа, но вони не пішли за віру Ісуса Христа, вони його розп'ли, вони його вбили. Іменно це, іменно в старому, іменно перша частина цієї прищі касається іменного єврейського народу. Друга частина притчі вже е, адресована до тих людей, які вже були обрані е, Ісусом Христом для того, щоб вони вже йшли, іменно сповідували християнську віру. Це язичницькі народи. От. Це народи, які повинні були прийти до віри, і вони повинні були іменно сповідувати віру, йти по християнським е, традиціям, жити по вірі. Як було сказано в Євангелії. Іменно е, на цей пір прийшли всі, тобто, хто людина приходила на пір, давали їй одежу. Тобто одежа це було хрещення е, іменно людей. Це іменно одежа, яку давали е, дає Господь кожній людині, щоб людина похрестилася вірували в нього і вже жила по християнським заповідям. Але є люди, іменно які, навіть е, хрестившись, е, не захотіли іменно, е, йти за Богом, Тобто жити по Божим заповідям, по Божим принципам, е, вони не хотіли бути християнами. Хоча некоторі з них і хрестилися, але вони не жили по цьому. Другі навіть не хрестилися, але вони якби как бы, прийшли до Бога. Тобто в церкві є, приходять всі і добрі, і злі. І церква э, э, своїм голосом говорить, що люди покайтеся, поміняйтеся, будьте всі добрими в Ісусі Христі. Але багато людей приходять в церкву і вони залишаються тими, які вони були. Есть, до... Все життя живуть і залишаються злими, не хочуть підкоратися ні заповідям, ніяким, ніяким законам Божим і людським. От, і так живуть все життя. Хоча вони можна, можливо себе рахують і християнами. Тому е Господь говорить про цих людей, що Він прийде, коли побачить таких людей, що вони не мають цієї іменно одне.